Передамо. Так, всім вам привіт, брати і сестри, щоб були дуже здорові, згоди ждати, все було у вас добре, і у нас все.
Да, вони, вони теж привіт передавали вам усім. Пока.
Немає, да. М.
Вітанечка приймаю, Віталік.
Ясненько.
Вітають, вітають.
Андрій, що там?
Брати на війні.
Воїнської, да. Додому відпустили, каже.
Брат Ігор дзвонив Віталіку. Це що народився за Віталіком. Привітав. Андрій там, да?
Андрій, ж- ж- да.
Це відпустили його додому на трошки. Він вже поранений дуже багато разів. І Андрій. Це саме найменший Андрій. Це взагалі капець. Надя зараз зайде додому з Митєю. А де це вони пішли?
Ну там пошли до туди.
Вони будуть ждати?
Ну вони ж пошли на трасу, ну зараз.
Ідемо поминати. Ідемо до Наді з Митєю. Хотіли в хаті, але ми сьогодні вранці трошки там, знаєте, так перекусили. Кажу, я поминаю вас, мої рідні. І вчора ввечері, кажу, давайте в нас, ну, приходьте до нас, ми підемо. Туди я не буду знімати, тому що вже ми і так багато сьогодні назнімали. Я переділа ще штанішки в шльопанцях. І йдемо. У пече гаряча картопля. Зараз картопля буде гаряча з печі. М-м, котлети з печі. <laughs> Зараз будемо поминати. Я ж фоткаю, глянь, як красиво. А цей коврик у нас не сохранилося.
Угу.
Це не те, що маті моя продавала коврі, ти ж носила.
Угу. Я, я не знаю.
Які вони красиві, вони ж вічні є.
Я не знаю, Света.
І під ногами були везде. Привіт вам. Будемо поминати, прийшли до Наді з Митєю.
А де ж ти говорила, Надя?
Митя, йди сюди.
Комедія, иди сюди.
Ході сюди.
Що таке?
Ми вже сьогодні на...
Надя, де ти говорила, що є вино в мене?
Всі у нього там сфоткай.
Зараз я пойду.
Свет, Свет!
Я зараз.
Дмитрий.
Заслано, дивись, яка краса.
І що за сланом? Ну, ну все, у мене так, мене я, я тут, я тут не хожу взуті, це я зараз, сідай йди.
Усе! Ну, в нас, звісно, хата була розобрана, але ми її хоч... Я знаю. Боже, як красиво. Дивись, це... хто це робив ковра, не маті? Це ж маті ткала, казала.
Не знаю, це мо, мо слов'янське, не знаю.
Да, Боже! Подивись, дивись, як красиво. Скажи, як сохранилося. Це ж треба це вберегти було, скільки котов розібрали в нас.
Ну, а я же.
Попробуйте тільки хоч коснеться. Я кажу тим, хто лазить, що це і у...
А, я їх міліцію на їх насилаю.
Я кажу, ж камери ми поставили, і у Хурчика теж там, я кажу, вивдягли в дане окно.
Все правильно. Так.
У домі вже коло, коло ура такого красивого. Передаємо вам всім привіт, не скучайте за нами. Побачите, і вам буде не так скучно, бо ми теж скучаємо за вами.
Мгм.
Любимо вас. Ну, так життя склалося, що ви просто далеко.
Привіт!
Але ви як побачите, ви будете знову, Надя казала, без сльоз не обійшлося, писала мені, що плакала, дивилась, як я хату показувала. Це дуже добре побачити.
Ну, покаже, покаже, що добре.
От представляєте, дуже багато людей побачать. І навіть на кладбище люди от пофоткались, побачать.
Мітя, іди стоп.
Так, все.
Та ти нормально смотришся, гарний.
А, уже, ну, п'ятдесят п'ять років.
Класний. А мати як там? Погано? Батько помер вже, да? Це Вася.
Нема у мене треба. Там же виноград у нього в углу.
Де? То класненько, як зацвіла красиво, абрикоска. Де виноград?
Виноград воно, то чого ще ж нічого не.
Бачиш, який молодець.
Де виноград?
Я тобі скажу, що він...
Вже другий год воно в мене робить.
А який ти не в Наді брав?
Ні, я зору.
Бо я у Наді брала в Полохочові, то дуже добрий виноград.
Не знаю, це, цей синій.
Вже випускає.
Два, два годи.
Да дивись, де ти посадив, якраз щоб хтось рвав.
А?
Щоб хтось рвав під лісом, да?
А, ну добре, я же, щоб плувся потім.
Хай усім буде, да? Кажуть, роді, роді Боже на, на всякого долю.
У нього ж орех.
Ну, серію. Одо Мітіни робочі черевички, о, букетика.
До пчоли, одо тобі пчоли. У нього ті, що.
А що непонятно, що хазяяну.
Ну,
Це ж колись і батько займався, да?
ну да, ну.
Он тебе й навчив.
Ну це, це там аж, у нього там ще ж.
Мітя, що то там таке коло річки воно лежить? Що то там? Ти бачиш, воно що то таке наставлене?
Бачу, щось лежить. Ну, які.
Це смородина?
Да, це посадили.
Бачиш, є там орішок.
Не знаю, я добре не добачаю.
Ти будеш це собі забирав?
А це що?
Я вкинув в ету, це в нього до, до нас.
А це що, Мітя?
Ой, кліматіс, але
Ах, вон красивий, вон... як це його розвести?
вон такий простенький, але воно осінню цвіте і дуже пчоли на його нападають.
Це ж якраз... Хай, ну то що? Так класно.
Да це Таня, я откопала в її, да посадила, щоб пчолки було що їсти його. А на йому пчол і тако, знаєш, по осінню. Он таким невзрачним цвіте.
Віталя, пошли прибирати додому. Йдемо вже ми додому. Зараз бистренько зберемося і поїхали. Вже Ігор нас заждався. Ну нічого, це не завжди. Бачите, як близенько. От і Вітальон ходить з корзинкою, покажи. Іменинничок. Одо, бачиш? Одо тобі, коли вже їх треба рвати. Вже глянь, вже навіть і одо шишечка. Поняв? Хай ще трошки подростуть. Ти поняв, які є?
Вони вже, вже
Ой, це вже їх тре.
Да бач, як їх багато, ми ж у тому году не могли нічого нарвати, помніш? Чи то ми опоздали, а вони порозпускалися, правда? Ну, то вже говорю вже. Трондачиха, ну що ти скажеш? Такий комплімент сьогодні нам сказали. Як це вони сказали? Добрий день. Да, ви в Ютубі краще виглядаєте, ніж уживу.
Набагато що лучше.
Що?
Типа набагато лучше, чим вживу.
У Ютубі набагато лучше виглядаємо, чим живу. Ну, нормально комплімент. То не дивиться більше нас, раз таке діло. Так уже ми, уже так ми погано виглядаємо. Так. Я це, знаєте що? Я думаю, що я оце все оставляю. На що мені його забирати? Гостинці і урочку. Такий гарний купляла теж. Салфеточки.